Сергій Фурса зараз приєднується до нашого ефіру. Інвестбанкір і компанії Dragon Capital. Привіт, Сергій. Зараз налаштовує зв'язок.
Вітаю.
Да, вже красиво. Привіт. Про Росію, про наслідки кризи, в яку вона занурюється. Хочу з тобою поговорити. Я сьогодні читала різні прогнози різних економістів, і вони кажуть, що ця криза, яка зараз наздожене Росію, вбере в себе все найгірше з попередніх криз Росії кінця 90-х, першого їхнього вторгнення 14-15 року, перших санкцій, впроваджених проти них, коронакризи, що це буде найглибша і найдовша криза в історії Росії. Як економіст, чи згоден ти з такими прогнозами?
Так, погоджуюсь, насправді навіть пан Дерипаска, російський олігарх, сказав, що це буде втричі більш болючим, ніж 98 рік. В сучасному світі, коли світ глобальний, а країну ізолюють, і вона ще додатково самоізолюється, то це дуже жорстко і дуже боляче. І тут головне, що, наприклад, попередні кризи, які так чи інакше були економічними і часто зовнішніми, як криза 98-го року, потім економіка швидко відновлювалася, тому що, знову ж таки, світ її тягнув нагору. Зараз світ тягнути не буде. І все, що буде відбуватися в зовнішньому світі, мало буде вже впливати на російську економіку. І тому знайти джерело зростання потім буде дуже-дуже важко. І вона буде заглиблюватися як така річ в собі, чим далі, тим глибше. Це Росія розвалиться там через рік-два, да, вони просто набагато більш жорсткий режим економіки, тобто економіка дуже сильно впаде, як їх буква Z, да? А потім десь там буде у болоті своєму коперсатися.
Вони намагаються якось відгавкуватися і реагувати на це. Ось, приміром, сьогоднішня новина. Путін сьогодні заявив, що вони планують перевести оплату за газ для недружніх країн в російські рублі. Одразу після цього ціни на газ обвалилися на 20% на біржах. А чи реально це взагалі зробити технічно і що це буде означати для тих, хто реально купує газ? Як можна з ними розраховуватись в рублях? Як це відбувається?
Це питання на мільярд доларів, насправді. І це ще раз показує, що не так страшні санкції, як російські контрсанкції на них. Тому що насправді Європа дуже боїться вводити ембарго, і тут Путін вирішив їм допомогти. Дуже важко уявити, це більш подібно до емоційного рішення насправді Путіна, який не те, що рахував там щось економіст, а просто вирішив, ах, ви так, то тоді ми так. В принципі, ми не знаємо, чи буде це впроваджуватись, тому що вони так само казали, що по зовнішніх боргах будуть платити в рублях. Але ні, як меленькі платять у доларах, поки можуть, да, не ці розповіді, б'ються кулаками в груди і кажуть, будемо платити тільки в рублях. Ні, платять в доларах. Тут цікава історія, навіщо це, не зрозуміло. Є версії різні. А по-друге, це не так просто зробити. В них є контракти, які діють і які прив'язані до долара чи євро. І насправді просто так сказати, ви нам зараз платите в рублях, це неможливо. Вже була відповідь з боку енергетичної компанії Італії, Австрії, які сказали, гуляйте лісом. Да? Ну, тобто ніхто не буде платити в рублях. А якщо хтось і буде, ну, насправді важко уявити, чим це Путіну допоможе. Поки що, знову ж таки, поки що він всі негативні. Чому він може це робити, ну, от, окрім суто емоційного такого? Зараз іде активна розмова про те, щоб зробити напівембарго. Тобто, що росіяни продають свою нафту і газ, але гроші, які вони отримують, йдуть на спеціальний рахунок і там заморожуються. Ну, а далі росіяни хочуть, не хочуть, не поставляють, а гроші заморожуються, з цих грошей буде фінансуватися відновлення України. Можливо, таким чином через рублі вони намагаються запобігти цьому варіанту. Але, знову ж таки, як, не дуже зрозуміло, тому що якщо блокувати, то будуть інше блокувати. Ну, тобто, поки знайти здорове логічне пояснення цьому кроку і цій заяві дуже важко.
Я так розумію, що загалом то досягти того, чого ми хочемо, щоб економіка Росії взагалі там була знищена, для цього необхідно це енергетичне ембарго. Найбільше в Європі, я так розумію, цьому протистоїть Німеччина, бо вона має шалену залежність. От я подивилась на цифри, частка російського імпорту в газовому постачанні до Німеччини – це 55%, вугілля – це 50%, нафта – це 35%. Я так розумію, вони просто технічно не можуть собі дозволити ввести це ембарго в якійсь там осяжній перспективі, тобто швидко, чи можуть, просто не хочуть.
Ну, от їм це дійсно дуже важко, вони дійсно дуже сильно залежать. Зараз прийде літо, весна, тепло починає приходити, і буде легше це робити. Вони ж записали, європейці і німці собі заразом, щоб кардинально зменшити залежність від російських енергоносіїв протягом року, щоб через рік вже ця залежність була на 70% менше, і потім довести її до нуля. Але звісно, що ось таку високу залежність так просто від неї не відмовишся. Чи принаймні це буде дорого. Вони розпочали цей процес, ті самі німці вже уклали договір з Катаром про скраплений газ, буде доставлятися газ з Сполучених Штатів, але це потребує вибудови інфраструктури, бо скраплений газ треба кудись привозити, це треба термінали і так далі. Звісно, німці є німці, вони їх побудують, але для цього потрібен час. І тому, власне, розглядався цей проміжний варіант ескроу рахунка, коли їм поставляють, а гроші росіяни не отримують. Ну, а далі вже самі вирішують.
Подивимося, що насправді німцям дуже допомагає зараз Путін приймати рішення, бо коли він каже ці про рублі, то насправді він допомагає німцям прийняти, що ембарго є невідворотнім.
Ну, там німцям допомагають і всередині самої Німеччини. Я не знаю, чи ти чув, в понеділок майже 100 таких лідерів думок, економістів німецьких написали відкритого листа до уряду німецького, і вони називають політику Німеччини за останні 20 років відносно Росії, ну, такою собі політикою розбещення диктатора. І вони вимагають більш переглянути її і ухвалити більш рішучі кроки щодо Росії. Вони вимагають, зокрема, санкції проти всіх російських банків і повне виключення Росії з платіжної системи SWIFT, ембарго на нафту, газ і іншу сировину з Росії, ізоляцію Росії, заборону в'їзду членів уряду і еліт до країн-членів ЄС, конфіскацію коштів та майна російських олігархів, виключення Росії з міжнародних громадських та спортивних заходів. Ну і далі там те, що стосується більшої підтримки України. Як ти думаєш, з цього списку, чи чують взагалі таких людей там, ну типу уряд Німеччини, чи чує він своїх провідних економістів? І чи може бути реакція на такі вимоги, чи можуть вони той самий SWIFT відключити повністю усім банкам, а не так, як вони це зробили обмежено?
Ну, дивіться, по-перше, так вони чують, і сам уряд Німеччини вже признає, що попередня політика є помилкована, є помилкою, да, що вони помилялися. Вони це визнають. Далі що з цим робити? Для них потрібно робити SWIFT, це вимагає Україна, бо поки що це дуже-дуже обмежено. І це менше вплинуло б на економіку Німеччини, тому що, звісно, вони бояться пошкодити власну економіку, для того, щоб бояться зашкодити власним виборцям, потім ті виборці прийдуть до них і скажуть, ви винні. І через рік-два буде важко пояснювати, що це через Україну. Тому вони намагаються маневрувати. Знову ж таки, це невідворотнє ембарго, питання термінів. І насправді добре, що вже в Німеччині лідери думок про це кажуть. Це, напевно, буде прискорювати процес. І, в принципі, прискорює зараз дуже допомагає оця спільна солідарність, яка є в західному світі. Наприклад, в тій самій Америці, де американські виборці, коли їх питають про найбільшу проблему взагалі в житті, перше, вони 50% називають інфляцію, що, звичайно, відбувається, а друга, 30 чимось відсотків людей кажуть Україна. Тому те, як суспільство зараз стимулює політиків, це нам дуже допомагає. Це прискорює всі процеси. Звісно, важко уявити диво, коли раз і завтра Німеччина сама ввела ембарго, але те, що такий тиск суспільства наближають дату і зменшує залежність, це правда.
Ну, два слова наостанок про нашу економіку. Як ти оцінюєш те, що з нею в нашій країні станом на зараз? Чи є у нас ще ресурс, резерв? І якщо думати про те, що війна буде тривати ще, там, не знаю, приміром, кілька місяців. Чи вистачить нас на це?
Ну, вистачить питання, в якому стані ми, звісно, що зараз шок. Дуже багато біженців і внутрішніх, і зовнішніх. Це шок для економіки. Перший первинний удар вже пройшов. Ми бачимо, що відкриваються ті, хто зачинявся навіть на тих територіях, де лунає тільки повітряна тривога і де немає там російських військ. Відкриваються бізнеси в центральній Україні, відкриваються бізнеси на Західній Україні. Це допомагає якось проходити цей період. Дуже добре себе почуває відносно ситуації. Звісно, відносно ситуації дуже добре почуває банківська система. От зараз люди мають оцінити те, що зробила Гонтарєва, да, насправді. Бо після шоку 14-15 року у нас був банкопад, шалена девальвація і так далі. І потім банківську систему почистили, і бачимо зараз набагато більший шок, але спокійно і не девальвує. Це все наслідок тої реформи банківського сектору, яка була проведена тоді, і за яку Гонтарєву ненавидили. От зараз насправді мають сказати спасибо всі і вибачитись ті люди, які тоді на неї нападали дуже-дуже активно.
Зараз тебе, як завжди, назвуть порохоботом за ці слова, але хай буде.
Гонтарєва ботом, принаймні, до чого.
Дякую тобі, що ти долучився сьогодні до нашого ефіру. Сергій Фурса, інвестбанкір компанії Dragon Capital, був з нами на прямому зв'язку. Тримайся там в Києві і спокійної вам ночі.